І європейці теж самі теж нашифровані страхом, що якщо вони припинять підтримувати Україну в конфлікті з Росією і припинять агресивну політику проти Росії, тоді обов'язково Росія прийде і переб'є усіх європейців. Що от неможливо ніяк з росіянами домовитися. Але це нахабна, огидна брехня. Це просто тупорилий нав'язливий страх, який взагалі несумісний з реальністю. Якби європейці, в першу чергу, і українці заодно, намагалися б вникнути в причини злості росіян, чому вони себе так ведуть, чому вони стали такі войовничі. Вони ж не за одну секунду такими стали. Вони такими не були раніше. Це нав'язлива пропаганда, що вони завжди такими були. Ні, вони такими раніше не були в таких масштабах. В таких масштабах вони такими злими не були. Росіян зробили злими українці та європейці та американці шляхом політики ізоляції. Особливо, от я акцентую увагу на останніх 12 роках, тому що в останніх 12 роках і українці замішані. Зверніть увагу, будь ласка, українці, що з нами відбулося після революції на Майдані. Ми теж стали ізольованою країною. Так, нас не душать санкціями, як Росію, тому що лицемірно нас Європа з Америкою підтримує, але у той же час ми не розвивалися ці 12 років. 2012 рік – це був пік нашого розвитку. Як би ви там не клеймили Януковича, що він там якийсь колишній бандюган, п'яте-десяте, такий сякий перетакий, корупціонер. Але варто віддати належне Януковичу, тому що він все ж таки провів Євро 2012 і провів його гідно, і побудував по Україні стадіони, дуже гарні стадіони. І ці стадіони яскравий приклад того, що не все спиздила корупція на той час. Не настільки вона була нещадна, як зараз.